А два пальці з так. Тільки тихо, друже. Вони передавали вітання вам толки. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, то фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Пилосос Навіщо прибирати іграшки? Їх же потім все одно назад діставати? І не кажи? Дім дімечу, якщо ти все прибрав, гайда обідати. Іду долику ну, зачекаєш? Ага. І це називається приправ. Ой. Смачного тобі, дякую. Дивись, мене не проковтни, я фізиків не їм. Це мама пилососити почала. А, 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 допоможіть! Допоможіть! А, допоможіть! Дивовижно. А як так виходить, що пилосос пил всмоктує, А назад не висмоктує. Нічого дивного. У школі фіксиків це ще у третьому класі пояснювали. пилосос можна описати просто: це вентилятор із сачком. Вентилятор шине повітря разом із пилом і сміттям. Якщо на шляху цього потоку поставити сачок, то він затримуватиме усе, що є у повітрі. Залишається додати трубу. А він що там залишився. Дім дімочу, що сталося? А, а, мамо, я це, я сам до пилососю Шу сю. Ну, гаразд. Підомити посуд. Ну, Нолику! Ну, Може бути. Він туди не прорізе. Там я до цього було соса, а до великого людського. Який жах! Нулик він же. Він може задихнутися. швидше. Фу! Фу, я погодока сліпив. І страшенно шкідливий. Пил це підступний ворог. Він такий маленький, такий непомітний. Але якщо пил прокрався всередину приладу, чекай на біду. Він заважає крутитися шестерням. Через нього прилади перегріваються. А якщо пил засмітить електричні контакти, то може навіть статися коротке замикання і пожежа. Нам, фіксикам, доводиться постійно чистити прилади від пилу зсередини. Але ж у багатьох із нас напил алерга пчі. Ех, якби люди частіше прибрали ха апчі Хоча б ззовні наскільки простіше було б нам працювати. І техніка рідше виходила б з ладу. Ну, як ви там знайшли? Я усьому винен. Мене мама попросила прибрати іграшки, а я вирішив потім. Це через мене його засмоктало. То що він Що як? Я вже вибачився і пообіцяв іграшки за собою прибирати. А ти чого чікаєш? Це я за компанію. Ну, щоб вам не так прикро було.